Вітаю вас! Це програма «Лідія Таран запитує». Я, відповідно, Лідія Таран. Мій гість сьогодні Дмитро Левусь, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Добрий день! І говоримо ми з вами сьогодні про, виявляється, все ж таки об'єднану, а не роз'єднану Європу. Ваші перші коментарі, що ви відчули і чи взагалі ви вірили в те, що ось так от за один день впродовж 14 числа ось так сильно наші шанси зростуть від 20-30, які давали на початку цього дня, так? Політики ближче до вечора, коли було ухвалене рішення, виявилося, що ось так.
Ну, вітаю всіх і вітаю дійсно з цією вікопомною однозначно перемогою дипломатичною. Так воно і є. І відчуття, ви знаєте, якби це було трохи раніше, мабуть, що був би і захват, і була б така реакція, ейфорія. Зараз, звісно, такого нема. Є задоволення. Чому? Тому що, ну, Україна, по-перше, все ж таки єдина країна, яка до Європейського Союзу йде через війну, через велику кров і через здобутки, великі здобутки. І про це, до речі, на початку листопада говорила президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, коли приїхала до України, і вона сказала про те, що те реформування, яке відбувається в Україні в умовах війни, да, ну, воно практично неможливе. І ми самі знаємо, як країна змінюється, як це відбувається. Тому, звісно, ми вважаємо, що, ну, я принаймні особисто вважаю, що це заслужений результат. Тобто ці переговори, вони і мали початися, але дійсно був в такому серйозному неспокої.
Ну, ставки були взвинчені, та?
11.
Ставки були дуже сильно підняті, особливо після виступу президента, так? Його звернення, коли він сказав те, що він сказав, що це, власне, буде перемога тоді Путіна, а не Європи, не давати шанси, не приймати напіврішень, і всю цю риторику, воно виходило так, що якщо нам після слів Зеленського Європа відмовить, то це вже виглядатиме, ну, прям як казна що, як прям повна зрада європейська. Це дуже страшно.
Так, я згоден з президентом в цьому плані однозначно, це не було перебільшення, це однозначно було абсолютно логічно і вірно, бо, ну, ми бачимо, як складається рік, ми бачимо, що це те, в чому Росія зацікавлена, аби європейська інтеграція України не відбувалася, і тут не було перебільшень. Щоправда, 11 грудня, от перед самітом, відбулася ще і зустріч міністрів закордонних справ Європейського Союзу, у якій брав участь і наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, і він після неї, наприклад, так говорив достатньо впевнено.
Угу. Так.
Да? Тобто він говорив про те, що, ну, наприклад, розмова з міністром закордонних справ Угорщини була така, яка дозволяла зробити висновки про те, що не буде протидії Україні.
Ну,
Тобто, ну це було, але сам по собі от розвиток всієї ситуації і дійсно от ці слова президента і, до речі, навіть само по собі засідання Європейської ради, коли Шарль Мішель не вийшов з привітанням, так би мовити, для преси, яке зазвичай, ну, буває за порядком, це додавало драматизму, ну, не кажучи вже про виступ прем'єра Угорщини Орбана, ну і всі, хто слідкує взагалі, да, за ситуацією, тобто...
так. Ну, а ще заяви були про те, що, може, і Різдво зустрінемо там, і сидітимемо довго, і щось ніяк не виходить домовитись.
Да.
Тобто таке враження, ніби справді все це вирішилось в останній момент, як ви гадаєте? Ну, не могли всі європейські політики, ну, тобто Кулеба був впевнений за кілька днів до, да? А всі європейські політики, більшість були не впевнені, навіть після сніданку цього, який вони мали загальний.
Я гадаю, що так, ситуація була дійсно на грані, да, тобто це, ну, так би мовити, на межі, і є теж певні такі сигнали, які про це говорили. Наприклад, те, що, ну, виступи, да, які відбувалися напередодні, тобто і такі жорсткі достатньо, теж повні драматизму слова кількох міністрів закордонних справ після наради 11 числа, згадки про те, що таке об'єднана Європа, який її дух, як він може бути. Знову ж таки, зараз йдеться про те, що, можливо, і присутність президента України могла би бути безпосередньо на Заході, і вона би була на саміті, вона б була логічна, але її не було. Да? Тобто,
Ну, там же кажуть, що його ніби не запросили. Це вже, знаєте, ми з вами зараз можемо міркувати, якби так.
так. Так, ну тут я згоден, що ми дійсно тут можемо. Чому? Тому що тут на цьому вже різноманітні Засоби масової інформації будують різні теорії, чому і як це було.
Навіщо це нам? Яка цінність цього для нас? Ми ж розуміємо вже самі, що ми Україна – це Європа. Ну, ми вже розуміємо, так?
В даній конкретній ситуації для нас це дійсно суперважливо, бо дійсно в умовах, коли йде така війна, в умовах, коли ну, практично всі з кожного чайника російського несеться про те, тут, що від України втомилися, України нічого не виходить, і природньо, що багато людей, вони, якщо не зневірилися, да, то морально-психологічний стан дійсно може бути і пригніченим. А тут, знову ж таки, це, ну, так би мовити, от показує, да, такий ось Україна, у України получилось, Україна виходить і виходитиме. А з такої суто політичної точки зору, ну, однозначно так, це велике просування. Тобто це однозначно не закінчення дійсно нашої ходи, не те, що не закінчення, це, ну, за великим рахунком, це початок процесу вступу. Але от саме тому, що це початок, що процес пішов, я б не був, звісно, так настільки оптимістичним, що все, да, тут уже ніхто нікуди ніколи, да, не зверне, так, звісно.
Ви маєте на увазі, що ми можемо вічно залишатись таким перспективним кандидатом, як перший запасний, знаєте, якого, як в футболі, якого випустить тренер?
Я думаю, я гадаю, що ні. Гадаю, що в нашій ситуації навпаки. Чому? Тому що, по-перше, от мені вчора, наприклад, доводилося спілкуватися з молдаванами, і вони, наприклад, зараз визнають те, що Україна, вона ж тепер не сама, да? Тобто от Україна, вона перша, так би мовити, і Україна дійсно локомотив, за яким йдуть інші країни, конкретно Молдова
Ну, Молдова конкретно з нами приїхала в один практично день.
та, Молдова, да, і меншою мірою Грузія, да, тобто це оцей момент, да, який, тобто, дозволяє говорити про те, що процес буде успішним також. Другий момент, що це для, ну, тут умовно можна казати, там конкуренція з Західними Балканами, конкретно з Боснією, от те питання, яке піднімала Австрія, і Боснію, до речі, згадав Шарль Мішель у себе в Твіттері про те, що переговори почнуть.
Так. Знову дав надію. Угу.
Да. І тому це ось це те, що, ну, як на мене, от я би подивився з цієї точки зору, да? Тобто Україна як локомотив для європейської інтеграції, для інших країн.
Фігаро, Ле Монд і багато місцевих видань оприлюднили перелік, так би мовити, лояльності європейців, звичайних пересічних громадян, до того факту, що Україна може стати членом ЄС. І там у нас зовсім немає більшості. По деяких країнах у нас взагалі прям сильна меншість. Ну, тобто нам всі симпатизують. Знову таки, я кажу не про політичне керівництво, так? Я кажу про рівень пересічних людей. Нам всі симпатизують, але є така думка, що у нас у своїх європейців в кожній країні стільки своїх проблем, що, ну, українці, допомагаємо вам як можемо, але, ну, нас поки що не дуже бачать. Чи може це змінитися з часом, як ви гадаєте?
Я гадаю, що однозначно може. Чому? Тому що згадаємо взагалі, як змінилося ставлення до України. Да? Тобто, ну, воно його взагалі за великим рахунком не було. Да? І
Ну, воно змінилося через війну, воно змінилося через війну.
воно змінилося, воно дійсно змінилося через війну, але в багатьох країнах давайте так, є країни, які дійсно знають Україну, які дійсно з нами, і тут, звісно, це не найбільші країни Європи, да?
І
Тобто це, ми, звісно, про що ми говоримо? Ми говоримо про Балтію, певним чином про Скандинавію, певним чином про Польщу.
там наша підтримка дуже висока, навіть серед населення, я маю на увазі, щодо вступу, так.
І, до речі, і Німеччину також, тобто тут теж, тому Італія, да, тобто ми насправді вже, ну, Україна зробила багато для того, аби ця, ну, по-перше, прийшла відомість, да, по-друге, оця підтримка. Тому я думаю, що зміниться саме з часом, і тут, ну, в даному все ж таки конкретному випадку для нас важливіше якраз і політична складова, тобто аби політики залишалися на цьому напрямку. Чому? Тому що ми все ж таки зараз розпочався процес переговорів.
Скільки ви років даєте от на ці переговори рамкові, двосторонні? Як ви гадаєте, через скільки років Україна зможе бути в ЄС?
Ой, ви знаєте, я тут, ну, взагалі такі прогнози давати, воно справа невдячна, але особисто я гадаю, що, ну, навряд чи, по-перше, дійсно, вступ до Європейського Союзу відбудеться до того моменту, як закінчиться війна. Це один момент. Другий момент, все ж таки, Ну, я достатньо оптимістично на це налаштований, але я не думаю, що це менше кількох років, і я гадаю, що це десь приблизно такий період до 5 років, близько так це виглядає.
Ага, ну ви навіть дуже оптимістичні, тому що люди здебільшого кажуть про 10-12 років. То ваш прогноз, пане Дмитре, поки що.
Знаєте, якраз от я 10-12 років, я думаю, що це надто великий термін. Чому? Тому що все ж таки, ну, ситуація змінилася. 10 років, ми зараз 10 років ось прожили в умовах після Майдану і початку російської агресії.
Угу.
Зараз ці процеси, вони прискорилися, да, і набагато прискорилися. Знову ж таки, війна їх тут зробила. Знову ж таки, насправді, те, що в цьому році розпочато такі переговори, це теж кардинальна зміна ситуації. Тому я от тут, я розумію, коли говорять про такі терміни, але я думаю, що 5 років це достатній термін для того, аби Україна могла вступити до Європейського Союзу.
Що буде найскладнішим на цьому шляху?
Хоча,
Давайте можемо з вами поміскувати. Чи сама лише Угорщина, чи зміна ставлення до нас загальна, чи та сама втома про таке вже поняття, знаєте, втому від України пояснюють практично все, що відбувається не на нашу користь у світі, але чи можливо саме цей фактор втоми?
ну, тут,
Тому що ми таким локомотивом, перепрошую, премо в Європу зараз, що багато, багато політиків зможуть зрештою сказати, що а може все-таки ви уповільните трохи свою ходу, любі українці.
ну, да, тут давайте, да, говорити про об'єктивні та суб'єктивні речі. Да, от, дійсно, об'єктивні речі це, ну, дійсно наявні внутрішні проблеми України, які є. Да? Ну, перше, дійсно, це війна, потім наслідки війни.
Угу.
Хоча, знаєте, якраз з точки зору от економічної і такої, так би мовити, бізнесової, для багатьох європейців це якраз навпаки сприймається як таке вікно можливостей. Да? Тобто це такий підхід теж є щодо от відновлення України.
Які ж питання виявилися принциповими, на вашу думку, для Орбана, що його...
Принциповими, до речі, ніяких, от якщо так подивитися, то принципових питань там і нема. Да? Тобто йдеться про що? Про те, що погано підготовлений договір, погано підготовлені переговори, Україна не готова. І от просто згадаємо, що Орбан минулого тижня говорив, що є питання там тактичні, є історичні, і ось Україна – це історичне питання. Ось так виглядала ситуація насправді.
Ну, тоді в нас тим паче подвійна історична перемога сьогодні, і можемо навіть сказати, історична поразка до певної міри Орбана, чи не поразка, чи я думаю, що він все ж таки вторгував якісь привілеї для своїх.
Тому я думаю, да, я думаю, що ви праві, що насправді так, є такі напрацьовані механізми, да, шантажу або там вимог надто великих, після яких там скорочується якась допомога або блокується бюджет Європейського Союзу для Угорщини, а потім всі відступають назад і щось Угорщина отримує. Тому так, ось ці 10 мільярдів, про які йшлося, це один із таких прикладів, про які можна говорити. Тому я думаю, що якраз в даній ситуації так, керівництво Угорщини, воно отримує своє те, ну, вже в рамках того звичного внутрішньополітичного, внутрішньоєвропейського політичного процесу.
Ну, давайте задовольнимося тим, що принаймні станом на зараз Європа доволі об'єднана була і об'єдналася заради того, щоб сказати Україні так. Практично виходить, як на весільній церемонії в мене, хоча це далеко абсолютно від шлюбу. Я дуже дякую вам, пане Дмитре. Дмитро Левусь, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», був сьогодні моїм гостем. Дякую, до зустрічі.
Дякую.